Друзі, сьогодні 8 березня. ГАЙШИН Вовчков. Дуже напружена гра. Другий тайм. Але рахунок 6-2. Вовчков попереду. Саме. О, штанга!
Вообще не напружено.
Саме важко. Важко, друзі.
Слухай, Саша грає,
Але трудимося, трудимося, друзі. Вовчков. Вовчков. Летять. Летять. За команду. ГАЙШИН не грає травмований Андрій Полуденний. А також червона карточка, хлопчик самий кращенький. Так що трохи важко нам. Але це чудово команда є і грає, друзі. Штрафний удар, штрафний удар. Вадим Виноградній. Що там, друзі? Розгон, пас і нема кому. Допрацювали, не допрацювали. Саня Видолоб. Ні. Бондар. Удар. Воротничок заблокував. Заблокував. Саша. Бондар. Ух, пролетів. 7 хвилин. 7 хвилин до закінчення другого тайму, друзі. ГАЙШИН програє 6-2. Важка гра. Але граємо. О, не даті не дали. Не даті не дали. Вадим. Саня. Ну, залетіла третій. Третій залетів, трошки прозівали. 6-3. 4,5 хвилини. Залишилося 4,5 хвилини. ГАЙШИН трошки ожив. Працюємо. Працюємо. Бо треба догравати 4 хвилини. Залишилося до закінчення другого тайму.
Ми трошки затрималися, не знімали за Гайшина перший тайм і трошки другого. Але у нас. Ой, біда! Дивись, ні, немає. Минула. Вовчков моститься, моститься, не дать ударить. Не дали, трошки й дали, але мимо. 3:20. 3:20. Отчаяно. Ох, і трамбують, трамбують, друзі. 2:39. 6-3. Гайшин трошки відстає від Вовчкова, але козаки, козаки, добре, що ви в нас є, що ви працюєте по-спортивному на площадці, підтримуєте наше село спортом. І це дуже чудово, друзі. Це дуже чудово. Ой, Хапунець, воротар уже продьоргує. Ух ти! Не вспів. Хвилина 40, хвилина 40. Борються. Ох, трошки ні. Ой, є! 7-3. За півтори хвилини. 7-3, Вовчков виграє. 27 хвилин, 27 хвилин, 7-3. Дякуємо обом командам, друзі. Дякуємо обом командам за чудову гру, за жагу до перемоги, друзі, і за спортивну поведінку, і за те, що ви у нас є, у нашій Переяславській громаді. Молодці. Трудимося, працюємо разом. 7-3. Вовчков виграв у Гайшина.